Доброго дня. <clears throat> Прийшов час мішати сироп. Ми цього року знову мішаємо самі. Чому самі? Зазвичай ми купляємо, але минулого року мішали самі і цього року також мішаємо самі. То чому ціна? Мав би сироп готовий бути дешевший, ніж цукор, але чомусь не є. І так, як я показував минулого року, ми мішали у єврокубі, квадратному пластиковому кубі. А минулого року, або й навіть, я не пам'ятаю, ну менше з тим, більше ніж рік тому я купив собі такий бак. Це бак на молоко, з-під молока. І я його переробив, щоб під заміс сиропу. Так, що ми використовуємо? Використовуємо таку помпу, це так само як мотопомпа, але вона зроблена під електрику. Я купив окремо мотопомпу, мотор мав від старої циркулярки. І ось так. Як бачимо, от звідти знизу воно воду витягує, по цім шлангу перекачує. Як бачимо, тут йде труба вниз і воду зразу її крути. Таким чином сироп зразу сам замішується. Ну, це я набирав воду. Довго не бере часу, бере буквально півгодини, щоб замішати. Тут виходить 1200 літрів бак, але ми мішаємо 1000 літрів сиропу за один раз. Мішаю сироп 1 до 1,5. Це більше, ніж достатньо. Я навіть коли купляв, я купляв сироп, це був сироп 1 до 2. 1 до 2, але я завжди додавав трошки води. Ось, більше 1, я навіть одного року був давно вже. Замішав 50 до 1 до 1 і бджоли перезимували нормально. Але треба трошки більше його давати, так що воно виходить на одно і те саме. Використовуємо цукор. Цукор в таких мішках 10 кг в мішку, можна купити 20 кілограмові. Колись купляли тільки 20 кілограмові, але знову це просто не вкладається в голову. Зазвичай більша кількість дешевше. А от минулого року і цього року 10-кілограмовий мішок дешевше купити два мішки, ніж один 20-кілограмовий. Так що мішаємо цукор в 10-кілограмових мішках.
Кидаю спочатку 45, 450 кг цукру, воно його замішує, а потім ще додаю 300 кг. То виходить 400, 500, 600, 750 кг цукру до 500 літрів води. Ось. Після того, як я дам 450 кг цукру, я даю 10 мішків, і треба трошки така дрелька велика, трошки помішати посередині, бо трошки цукру лишається посередині. Скільки бере часу? Бере рівно півгодини мені бере, щоб замішати один цей. Це коли вже вода готова, вода тут є. Бере півгодини. Ну і півгодини бере, щоб набрати води сюди. Так що годину часу. А далі що? Воду використовуємо гарячу, тому бере так мало часу. Була би вода холодна, то би брало десь приблизно годину. Я пробував, то бере приблизно годину-півтора, щоб холодною водою мішати. Економимо час. Чим гріємо воду? Просто електричні бойлери. Маю три бойлери. І це дає достатньо води, щоб набрати 500 літрів води гарячої. Вода приблизно 60 градусів, коли виходить з бойлера. Ще що? Ось і все, дуже просто. Трошки бардак, але то таке робоча обстановка. І воно так циркулює, як бачимо. І тут є вихід на шланг. І по шлангу ми перекачуємо у баки у машину. На тому дякую. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку. І до побачення.